1058-ма доба війни. Ворог атакував Нікопольщину. Є жертви і руйнування. Наші захисники збили в небі над областю три безпілотники. Нова партія гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів. Медики опікуються родинами наших героїв. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Кузьменко. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. З вечора російська армія продовжувала тероризувати Нікопольщину, обстрілювала район з граду, урагану та важкої артилерії. Застосовувала безпілотники. Найбільше дісталося Нікополю. На жаль, в місті загинула жінка. Наші співчуття рідним загиблої. Є й постраждалий чоловік. Понівечені зо три десятки приватних будинків, один зруйнований. Знищена господарська споруда, ще півтора десятки потрощені, як і шість гаражів та сім авто. Побиті п'ять багатоповерхівок, зачепило газопроводи та лінії електропередач. Руйнування є і на промислових підприємствах. Також під ударом були Марганецька, Мирівська, Покровська громади. В останній пошкоджена інфраструктура, люди цілі. Вночі підрозділи повітряного командування «Схід» збили в області три безпілотника. У ніч на 16 січня противник випустив по Україні 55 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Збито 34 шахеди, 18 безпілотників локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Майже 1500 окупантів втратила ворожа російська армія за добу. За час війни втрати ворога становлять понад 814 тисяч осіб, понад 22 тисячі артсистем, понад 22 тисячі 500 безпілотників, 3049 крилатих ракет. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Під час робочої поїздки до Польщі президент України Володимир Зеленський зустрівся у Варшаві з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Серед головних тем обговорення – подальша взаємодія, оборонна допомога, наближення справедливого миру та підтримка українців, які зараз тимчасово проживають у Польщі.
Зокрема, Володимир Зеленський повідомив, що в Польщі, Німеччині та в інших країнах, де перебувають українські громадяни, будуть створені осередки єдності. Глава держави подякував за увагу та повагу до України й українців і всю надану від початку повномасштабного вторгнення допомогу. Загалом Польща виділила вже 45 пакетів оборонної підтримки. І зараз триває підготовка 46-го. Анджей Дуда також наголосив, що Польща завжди підтримуватиме Україну, зокрема братиме участь у відбудові. Під час візиту президент України Володимир Зеленський оголосив про присвоєння Варшаві почесної відзнаки «Місто-рятівник». Відповідний указ глава держави підписав 13 січня цього року. Відзнака «Місто-рятівник» присвоєна також Парижу, Празі та Вільнюсу. Далі наша постійна рубрика із зали суду. На цей раз у Бабушкінському районному суді розглядали справу про незаконний перетин кордону чиновницею міськради та депутаткою Дніпровської райради. На засіданні побувала наша знімальна група, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
У Бабушкінському районному суді Дніпра розгляд кримінальної справи про незаконний перетин кордону з Україною. На лаві підсудних посадовці та депутатки. Серед них екс-чиновниця Дніпровської міськради Одарка Біла.
Нагадаємо суть справи. Нині вже колишня директорка Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Одарка Біла разом із тоді ще своєю заступницею Тетяною Журовою допомогли депутатці Дніпровської районної ради Ірині Герлівановій, яка на той час очолювала комунальне підприємство міської ради «Штурм», незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Згідно чинного законодавства для депутатів усіх рівнів на час військового стану виїзд за межі України заборонено. Та у Дніпровській мерії, за даними слідства, вигадали схему обходу цієї заборони – фіктивне відрядження. Через проблеми із технічними засобами цього разу розгляд справи розпочався із затримкою майже в годину. На початку засідання Юлія Дубіна, адвокатка підсудної екс-директорки Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Білої, подала скаргу на дію прокурора Максима Байдужа. Мовляв, той порушив процедуру вручення письмового повідомлення про підозру її підзахисній.
На дію прокурора скарга, вона Не передбачає дослідження якихось доказів певних там чи матеріалів справи, а лише я підняла питання тільки про порушення самої процедури вручення повідомлення про підозру.
Далі слово надали другому захиснику підсудної Білої Олександру Бровку, який брав участь у засіданні онлайн.
По-перше, я підтримую свою колегу адвоката Дубину. По-друге, у мене є клопотання про закриття вказаного кримінального провадження на підставі пункту 10 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України.
Оголошення цього клопотання зайняло з півгодини. Опісля його у друкованому вигляді на 48 аркушах паперу судді Наталії Карягіній передала підзахисна екс-чиновниця мерії Дніпра. Серед іншого були подані клопотання і заперечення іншими учасниками процесу про витребування документів, закордонного паспорту, про повернення тимчасово вилученого майна та інші. Прокурор Максим Байдуш наголосив, що йому необхідно додатковий час для ретельної підготовки заперечень на клопотання.
Я ознайомлений лише з трьома клопотаннями з адвокатом Дубини і захисником адвоката обвинуваченого Гелівана щодо повернення закордонного паспорту. З іншими клопотаннями я не ознайомлений, тому вважаю за доцільне надати час для підготовки письмового заперечення на вказані клопотання.
Інші учасники процесу готові були перейти до призначення справи до розгляду. Суддя Наталія Карягіна, вислухавши всіх, прийняла рішення про перенесення справи.
Суд не може обмежувати жодну із сторін в викладанні своєї позиції. Письмово або усно суд розглядає будь-які клопотання, які повідомляються і надаються суду у будь-якому вигляді. Однак, якщо сторона бажає свою позицію викласти письмово, суд повинен це також враховувати. Тому в судовому засіданні для надання рівності учасникам процесу звертаю увагу, що клопотання про закриття кримінального провадження було проголошено тільки в сьогоднішньому судовому засіданні. Заздалегідь до суду воно не направлялося, і учасники не мали можливості з ним ознайомитися. Суд вважає необхідним оголосити по справі перерву на дату, яку зараз узгодити з учасниками процесу.
Після тривалого обговорення розгляд справи було перенесено на 6 березня. Ми й надалі слідкуватимемо за цим судовим процесом та повідомимо, яке покарання понесли порушники закону. Маргарита Кузьменко, Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У головній госпітальній базі області у рамках програми «Сім'я героя» для родин українських воїнів організували прийом, консультацію та обстеження у профільних спеціалістів лікарні. Кожен з членів родин українських військових отримує професійну медичну допомогу. Далі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
В головній госпітальній базі області проводять систематичну роботу щодо своєчасної допомоги родинам українських воїнів.
Під час війни страждають не тільки воїни, а в першу чергу страждають їхні сім'ї. Вони знаходяться в стані супору і не завжди попадають до лікарів. Ми бачимо десятки проблем, з якими приходять до нас в лікарню, і потім треба проводити операцію. Це дуже важливо, тому що підтримка здоров'я в такий важкий час, мабуть, найцінніше, що можуть зробити лікарі. Ми будемо допомагати всім мамам, всім жінкам, всім дітям героїв для того, щоб надавати допомогу своєчасно.
До спільної зустрічі лікарів та родин військовослужбовців приєдналися і українські воїни, які щиро дякували за роботу персоналу медичного закладу.
Тут мене на ноги піднімали.
Молодці, молодці.
Да. Велике вам дякую.
Дай Боже здоров'я. І жіночкам нашим здоров'я, і мамам здоров'я, всім здоров'я.
Дякую всім лікарям за чоловічність, дякую вам за ваш професіоналізм. Ви дуже допомагаєте. Дякую вам, дякую.
Да, дай Боже здоров'я.
Дуже багато зробила ця лікарня і лікарня. Стіни лікарні, мабуть, також допомагали, але ось ці люди, котрі тут стоять, до повномасштабної війни декілька сотень хлопців, я особисто зателефонував Сергію Анатолійовичу, пану Толубаєву, я не знаю, пані Єсенії, і програма «Родина, сім'я героя» вже працювала колись, ви пам'ятаєте? Це в 16-му чи в 17-му році, так, пане Сергієм, тут був аншлаг, тому що до цього про родини героїв взагалі не знали в цій області.
Працювала з Сергієм, починали з вами.
Військовослужбовиця на позивний «Відьма» має багаторічний досвід служби у лавах Сил оборони України. Нині проходить лікування у головній госпітальній базі області. Ділиться, що хоче побачити рідну доньку, а після цього повернеться до війська.
У нас жінки мають трошки іншу особливість тілобудови, ніж чоловіки. І будь-які там протяги, сирість і так далі, тому подібне, нам ускладнюють жіноче наше здоров'я. Я сюди потрапила з різкими болями, і мені робили операцію. Я доброволець з 2014 року, потім було цивільне військове співробітництво з декількома бригадами, потім я взяла довгий відпочинок, встигла народити дитину, чому я дуже рада, господи. У 22-му році я вже офіційно узаконила, як я сказала, взяла шлюб з Збройними силами України. Десь близько півроку тому перевелася в піхоту.
Василь – військовослужбовець. Навесні 22-го року вступив добровольцем до лав Збройних сил України. Захищав Україну на Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. Нині відновлюється в головній госпітальній базі області після операційного втручання.
Поранення отримав в Торецьку.
Ворог атакував. Ну, мені повезло краще, ніж їм. Вони штурмували. Стрілянина, потім гранати і осколок від гранати був.
Зараз чоловік знаходиться під наглядом лікарів.
Надійшов у нас в лікарні 5 числа в дуже тяжкому стані. Було проведено на момент поступлення три операції. Провели фасциотомні рани правого плеча, предплечья, формування кукси третього пальця і дефіксації спицями третьої і четвертої пястной кисти.
Дехто з родин українських воїнів вже не вперше звертається до спеціалістів головної госпітальної бази області. Тут завжди їх зрозуміють, підтримають і допоможуть.
Я від родинного кола загиблих героїв, і неодноразово ми вже пересікалися. Наші родини, як ніхто, найбільше потребують дійсно уваги, допомоги, тому що, втративши свого сина, щоб ми були не самоті. Ми дякуємо дуже вам велике за програму «Сім'я героя». Дякуємо вам, лікарі, дякуємо за ваше чуйне серце. Вам особисто, Анатолійович, я неодноразово з вами пересікалися і в реанімаціях скрізь, так що я вам дякую, дуже великий уклін вам, дуже велике дякую.
Марію вперше запросили пройти обстеження в головній госпітальній базі області.
Вже давно є організація «Родинне коло загиблих героїв». Вони проводять багато різноманітних заходів. І от мене запросили пройти обстеження лікарі, які мені треба. Ну, у мене зараз конче проблеми зі здоров'ям – це ендокринолог, щитоподібна залоза і окуліст. Ну, офтальмолог, тому що я мала декілька операцій в минулому і останні роки дуже сильно, ну, за роки повномасштабної погіршився зір. По-перше, дуже приємно вражена тим, що лікарі спілкуються українською. От це приємно, тому що це медична термінологія, і на неї її важче опановувати, да, ніж в побуті. І здивована кваліфікацією лікаря, приємно здивована, тому що досить молодий і дуже кваліфікований, як на мене. Ну, тому що в плані офтальмології в мене багатий досвід через мої очі, проблеми з дитинства мала. Дуже компетентно, дуже професійно, коректно, нічого зайвого, все по суті, чітко, рекомендації і лікування.
В головній госпітальній базі області вже прийняли більше 2000 родин українських воїнів. Проведено 650 операційних втручань. Надається всебічна допомога щодо відновлення здоров'я. І цю роботу медики продовжують. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.
Ще у вівторок Православна церква України відзначала День пам'яті святої Ніно, просвітительки Грузії. А вчора у кафедральному храмі Михайлівського Золотоверхого монастиря проводжали загиблого воїна Сакартвело Каху Тілідзе. Хто він? Грузинський доброволець спецпідрозділу «Легіон Солідарність». І чому нагороджений найвищою відзнакою Головного управління розвідки? Дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Почесна варта прямує через Михайлівську площу у центрі Києва. Десятки військових із спецпідрозділів Головного управління розвідки утворили живий коридор, схиливши коліно. Так зустрічають загиблого героя, грузинського добровольця Кахабера Тілідзе. Чин відспівування в головному храмі Православної церкви України очолили два архієреї – архієпископ Вишгородський Агапіт Гуменюк, намісник Золотоверхого монастиря, та митрополит Дніпровський та Січеславський Симеон Зінкевич. Попрощатися з воїном Кахабером Тілідзе прибула ціла делегація з Дніпра, де зовсім недавно воїна нагородили Хрестом Свободи.
Це така просто втрата для кожного з нас. Як для друзів, втрата, як для бойового командира, як для кожного з нас. Він приклад для багатьох, для наших сучасників. І нехай вічна пам'ять у наших серцях завжди буде згадка про нього, тепла згадка, як і приклад для наших нащадків, якою ціною долається наша свобода. Вічна йому пам'ять, нашому герою України Кахабаре, і хай з Богом спочиває. А нам всім пам'ятати його завжди і все щедро згадувати його в сердечних молитвах.
Воїн спецпідрозділу ГУР «Солідарність» знана постать у добровольчому русі. Про його загибель на нулі на Запорізькому напрямку написали провідні українські медіа. Відгукнувся з ув'язнення і третій президент Грузії Міхаїл Саакашвілі. Він зазначив, що то була світла, надзвичайно розумна, дуже красива і благородна людина, великий патріот Грузії та України. Але найбільше болить родині Зази Нануашвілі, командира спецпідрозділу «Солідарність», який називав Каху Тілідзе своїм найближчим помічником.
Він був не тільки воїном, він був найкращим другом нашої родини. Я знаю його як чоловіка, який любив Україну, любив Грузію, любив людей, допомагав всім. Безотказний, що його не просили. Він і міг провести і медичні навчання, і бойові навчання, і завжди був перший. Я не знаю, чи правильно, що він був завжди на нулі, бо він дуже потрібен тим людям, яких потрібно навчати. Але він такий, що був, що не міг всидіти. Він хотів всім допомогти, всіх витягнути, всіх спасти. Я сподіваюся, що він там з неба буде нам показувати правильну дорогу, оберігати. І я сподіваюся, що це все не зря, що Україна, а потім і Грузія, ми всі переможемо.
Кахабер Тілідзе раніше служив у охороні президента Грузії. Згодом переїхав до Нью-Йорка, де прожив 10 років, мав родину та успішний бізнес. Проте, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, все покинув, щоб навчати українських спецпризначенців.
What's a tank or what shoots like here.
And they say, okay, there's a track. I need to Bravo take the positions. So make the fire positions.
У тилу доброволець не відсиджувався, знищував росіян на гарячих ділянках фронту. Побратими кажуть, так віддавав борг за віроломну агресію Москви проти Грузії.
და ჩვენი ბიჭებისთვის რა.
За Грузію, за наших героїв, хлопців, які загинули у серпні 2008 року.
ვინც აგვისტოში
Не у всіх є такий привілей спитати у цих свиноросів за все те, що вони робили з нами.
გმირულად დაეცნენ. ყველას არ აქვს ახლა ეს პრივილეგია მესმის ნამდვილი ქართველი მეომრების, რომ
Проте його вистачало не тільки на фронт, свідчать грузинські побратими. У липні минулого року Тілідзе бачили на руїнах Охматдиту. Опинившись у Києві по справах, він зібрав людей допомагати розбирати завали після атаки росіян. Власне, і сам загинув кілька днів тому, рятуючи братів по зброї, а не себе. І тепер поруч із труною Кахи стояв порятований ним боєць ГУР, поранений і тимчасово осліплий.
Он отдал жизнь за Украину и за Грузию. Он был самым светлым человеком между нами. Я не знаю. Самое главное, что Украину не забыл, что Каха, ну, пример должен быть Каха для украинцев, для грузинов, чтобы он самый дорогой отдал.
На прощання з Кахою Тілідзе хор під орудою військовослужбовця Тараса Компаніченка виконав жалібні реквієми, а керівники головного управління розвідки передали найвищу нагороду – зірку слави.
А ти моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову.
Поховають героя з військовими почестями у рідній Грузії, а побратими Кахабера Тілідзе того ж дня відправилися на фронт. Софія Компаніченко, Володимир Дзюба, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. На Дніпропетровщині вилучено психотропів на 5 мільйонів гривень. У злочині підозрюється мешканка Павлограда. За даними слідства, підозрювана закуповувала наркотики оптовими партіями, зберігала та фасувала у сліп-пакети за місцем мешкання. Реалізовувала поштовими відправленнями по всій території України. У ході проведення обшуків правоохоронці вилучили понад 2,5 тисячі сліп-пакетів з психотропами Та інші речові докази. Орієнтована вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку складає понад 5 мільйонів гривень. Прикордонники затримали трьох чоловіків, які планували перетнути українсько-словацький кордон. Зупинили правопорушників на ділянці відділення Паладь-Комарівці. Як повідомляють на сайті Державної прикордонної служби, чоловіки спланували незаконний перетин самотужки. Вони ретельно готувалися до подорожі та склали маршрут за онлайн-картами. Їх зупинили за кількасот метрів від кордону. Затримані виявилися жителями Харківської, Донецької та Дніпропетровської областей. Їх доставили у прикордонний підрозділ з метою складання адміністративно-процесуальних документів. Справи буде передано до суду, який визначить міру покарання для кожного з правопорушників. Протягом 2024 року СБУ та Нацполіція затримали понад 450 осіб, які за дорученням російських кураторів займалися підпалами в Україні. Фактично, українські правоохоронці знаходять усіх виконавців злочинів. І замість легких грошей фігуранти отримують підозру від СБУ і перспективу тюремного ув'язнення. Якщо вас намагаються завербувати спецслужби ворога, ви можете повідомити про це через спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника». Для цього достатньо вказати деталі пропозиції від ворога, а також номер телефону чи нікнейм особи, яка схиляла до злочину. Передана інформація є конфіденційною, вона ретельно перевіряється співробітниками Служби безпеки. Отримані дані допоможуть СБУ ще ефективніше протидіяти розвідувально-підривній діяльності російських спецслужб. Станом на сьогодні до чат-боту вже надійшло понад 1300 повідомлень. За даними Національної поліції, з початку повномасштабного воєнного вторгнення РФ на територію України розпочато понад 139 466 кримінальних справ. Найбільша кількість стосується воєнних злочинів росіян – понад 4 тисячі – колабораційна діяльність. Окрім того, внаслідок дій держави-агресора загинуло 596 дітей. Ще майже 2 тисячі отримали поранення різного ступеня тяжкості. На Дніпропетровщині помітили масштабну міграцію лосів та оленів. Про це повідомляє філія «Східний лісовий офіс». Кліматичні зміни та війна порушують звичний ритм життя тварин. Вони переселяються на більш безпечні території Дніпропетровщини. За травоїдними в регіон приходять і хижаки, такі як вовки, лисиці та єнотовидні собаки.
А у Нікополі правоохоронці врятували єнота втікача та повернули його власнику. Про це повідомила поліція Дніпропетровської області. Як виявилось, пухнаста втікачка на ім'я Міна належала військовому медику. Вона зникла під час прогулянки і зачаїлася на дереві. Правоохоронці помітили скупчення людей на вулиці і, підійшовши ближче, виявили винуватця цього зібрання. Єнота вдалося виманити з дерева, і поки тривали пошуки власника, тварину доправили до місцевого управління поліції. Незабаром знайшлися і господарі. Виявилось, що Міна родом із окупованого села Кринки на Херсонщині. Вона з радістю повернулась до своєї родини.
Іди сюди. Ага, і тікать.
Про спорт. Перша ракетка України Марта Костюк продовжує представляти нашу країну на міжнародній тенісній арені. У другому раунді українка у двох сетах упевнено переграла Юлені Майєр за 1 годину і 5 хвилин з рахунком 6-3 та 6-0. Наступною суперницею Костюк стане переможниця протистояння Іспанія-Австралія. 15-річна фігуристка з Дніпра Христина Галярета візьме участь в Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який триватиме з 9 до 16 лютого у Грузії. Спортсменка – єдина представниця від Дніпропетровської області в українській команді на фестивалі, до складу якої увійшли 48 спортсменів. Вони змагатимуться у 7 видах спорту. Для Христини це перші змагання такого високого рівня. Дівчина займається фігурним катанням з 4 років. Вона є бронзовою та срібною призеркою чемпіонату України серед юніорів, чемпіонкою України серед юнаків та дівчат. Бажаємо їй успіхів. Наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 17 січня. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 1 до 2 градусів тепла. Вітер західний до 5 метрів на секунду. У Самарі, Павлограді та Синельниковому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі очікується дрібний дощ зі снігом. Ближче до середини дня він повинен закінчитися. Решта дня мине без опадів. Температура повітря від 0 до плюс 2 градусів. У Кам'янському, Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Стовпчики термометру покажуть від 0 до 3 градусів тепла.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Мирного неба! Слава нашим захисникам!